У середу, двадцять восьмого червня, Україна відзначає День Конституції. двадцять сім років тому Верховна Рада України ухвалила і ввела в дію основний державний закон. Що знають про Конституцію, ми вирішили запитати у сумчан.
Єдине, що я пам'ятаю, це точно право на освіту, право на... Що ще? На що право?
Здоров'я має людина право.
Право, право на здоров'я, так. І, в принципі, я не можу їх сформулювати точно, але, в принципі, всі аспекти адекватного життя в країні, скажімо так, вона точно охоплює.
А що загалом знаєте про Конституцію, що це за документ?
Важливий документ для формування держави, і він має бути прийнятий як і людьми, так і, власне, ну, всіми навколо. Це дуже важливий аспект життя і формування.
Право на освіту, наскільки я пам'ятаю, на свободу вибору, що там право на навчання, на медицину.
Це головний документ, за яким ми живе, живе наша країна. І, звичайно, гарантує права людини, права на життя, права на... Сьогодні, до речі, зранку перечитувала деякі статті Конституції.
Сьогодні День Конституції України. Пригадайте, які права вона гарантує українцям?
Вибачте, <laughs> не можу сказати.
А ви?
Я теж не знаю.
Дуже багато прав. Безкоштовна медицина, кожен українець має на безкоштовну освіту, кожен українець має право на висловлювати свою думку. Та дуже багато різних гарантій від держави.
Безплатна медицина, безкоштовна медицина, право на працю, право на відпочинок. Все це в нас є, все це в нас буде. Нам тільки перемога потрібна.
Конституція України містить чотирнадцять розділів і сто шістдесят одну статтю, які визначають не лише права, але й обов'язки українців. Зокрема, обов'язок захищати вітчизну, незалежність та територіальну цілісність України, шанувати її державні символи. Новини С Т С.